Всім привіт! Хочу показати сьогодні, як регулюю клапана на своєму мотоциклі Mustang джі ті двісті п'ятдесят. Тут стоїть сто сімдесят перший двигун і регулювання клапанів відбувається за допомогою шайб. Я вже зняв весь пластик з мотоцикла, сідуху, бак, крутив кришку голови клапанів. Щоб відкрутити кришку клапанів і зняти її, треба відкрутити ось таких от два болта. Один тут і ось там от другий. Відкручуєте цих два болта і кришка, кришка знімається. Під нею є прокладка. Ось. Прокладку легенько треба відірвати від кришки, і тоді сама кришка легко виходить, знімається і відкривається, і відкриваються наші клапана. Ось два впускних клапана і ось два випускних клапана. Випускні клапани я поміряв щупом, у мене вони по нуль дванадцять міліметрів. Це означає, що більш-менш непогано. Наскільки я знаю, в мануалі написано нуль п'ятнадцять, має бути норма на випуск. Дивився відео, люди виставляють нуль нуль вісім, нуль десять, ну хто як ставить. Я думаю, що нуль дванадцять це якраз така золота серединка, це нормально. З впускними клапанами проблема, вони були зажаті. В ось цей клапан щуп нуль нуль два не проходив, а в ось цей я ледь-ледь засунув нуль нуль два. Коли будете купляти собі мотоцикли на сто сімдесят першому двигуні, майте на увазі, що клапана не відрегульовані нормально. Скоріш за все, у вас буде так само, або зажаті, або, можливо, будуть піджаті, то вже як вам повезе. Один клапан я вже відрегулював, ось цей, на який поставив палець. Тут зараз стоїть нуль нуль сім міліметрів зазор. Я думаю, це нормальний зазор, цього достатньо, більше не хочу. Враховуючи те, що я пройшов півтори тисячі кілометрів і цей клапан був зажатий, то зараз на ньому зазор нуль нуль сім, то <laughs> все буде нормально. Покажу, як витягнути ту шайбу і як регулювати за допомогою шайби. Для початку необхідно відкрутити ось цей болт, для того, щоб витягнути палець і наші клапана звільняться. Ну, я його вже зірвав ключем, звісно, тому тут я просто пальцями відкручу. Хочу, щоб, ну, хочу показати вам наглядно, тому що для мене це була дуже велика проблема, я не міг знайти ніде нормального відео, де прям детально би показали, як регулювати ці клапана. Тому надіюся, що моє відео комусь допоможе і пригодиться.
Так, от, це фіксуючий болт, який фіксує палець. Я не знаю, як воно все правильно тут називається, можливо, воно має якісь свої назви. Я буду говорити так, як я собі знаю. От, там не треба мені <laughs> писати якусь фігню, що я безтолковий і так далі. От. Відкрутив цей болт. Тепер потрібно витягнути палець. Для зручності витягування пальця я беру болт, який тримає, який фіксує кришку клапанів. Кришка клапанів. От оцей болт. От, я його беру. Чуть-чуть закрутив, ну, щоб схопити е, палець. О, схопив палець і витягую його. Все. Палець вільний. Ставлю його збоку на рушник. Мої клапана звільнилися і можна їх підняти. Ось таким чином. Ось так. Хопс. І клапана підняті. Шайби, дві шайби вільні. Ось ця шайба вже відрегульована. Е, я її стисав і в мене зазор нуль нуль сім міліметрів. Ось ця шайба нуль нуль два міліметра щуп проходить. І мені треба її ще дотисати до такого самого розміру нуль нуль сім міліметрів. Я її забираю звідти. Краще це робити магнітом, але я вже так пальцями її схопив. Ось така шайбочка. Її треба на шкурці стесувати, поки не буде потрібний нам зазор. Зараз я покажу, як я це роблю. Ось такі в мене є дві шкурки. Це груба, навіть не знаю, ну тут на ній не пише. Ця прям тоненька така для шліфування. А, ось тут щось пише один вісімдесят. От, може комусь пригодиться, не знаю. Отут зверху пише розмір два сімдесят п'ять. Отако тру її тру. Приблизно, щоб додати нуль нуль п'ять міліметрів, треба терти п'ять-сім хвилин. Отако от його терти, терти. І коли вже я добре стру, тих п'ять хвилин потру на грубій шкурці, можна перейти на мілку і загладити поверхню. І я тут клапана регулюю, а мій пес щось риє, щось шукає. Тузя, що там? Тузя. Ну то не дивно, в нього тут по всьому подвір'ї, де тільки можна, позакопувана їжа. Того, що він Ну, не голодний, але все одно просить, просить, так ніби він вмирає з голоду, даєш йому там якийсь кусок кістки чи там булку, ну що-небудь даєш, і він зуби хап і погнав десь. Яму вирив, <laughs> закопав, все, а потім, походу, відриває, шукає. Ну, думаю, багато забуває, де закопав, але може, а якусь частину та й знаходить, і потім от шукає і щось там їсть. Все в мене вроді як вийшло, все супер. Зараз продемонструю це на щупі, як заходить нуль нуль сім щуп в впускні е, ці клапана. Ось. Запихаю. І ось так от. Прям ніжно-ніжно, так ледь-ледь чути. Оп, супер, просто ідеально. Є. Ну, це чуть-чуть, може, тугіше. Немає нуль тринадцять, тому я о два з'єднав і в мене вийшов нуль тринадцять. Е, показую зараз. Оп. Щупік. Зайшов. І от, і він іде чуть-чуть туго. Ну, так туговато, але проходить. Тобто тут нуль нуль три, нуль тринадцять, значить там десь нуль дванадцять. нуль тринадцять ходить досить вільно, тобто, мабуть, якраз так і є. Не дуже та й багато часу це займало, насправді, саме регулювання клапанів. Найбільше часу займає це іменно те, що треба мотоцикл, ну, повністю розібрати. Це, ну, це треш. Весь пластик з нього треба зняти, сідуху зняти, бак зняти. Ох, це, це жестяк. Ну, я вже вирішив це зробити. Зробив. Я сьогодні катаю доставку, працюю, і поміж замовлення, коли нема замовлень, там двадцять хвилин, півгодини я заїжджаю додому і тут, тут кручу свій мот. І вийшло, що я і на роботі, і от клапана відрегулював собі на мотоциклі, і все, все чітко. Не розказав спочатку, то розкажу в кінці, що перш ніж регулювати клапана, потрібно виставити поршень в верхній мертвій точці. Як можете бачити, є раз риска і два риска. Вони мають бути ось так от рівно. От дві рисочки, раз, два. І вони отак от мають бути горизонтально. З цієї сторони потрібно відкрутити ось цю кришечку і ось цю кришечку. Взяти ключ на сімнадцять, запхати туди ключ і крутити за годинниковою стрілкою. Ну, я кручу за годинниковою стрілкою.
І в цьому віконечку шукати ось таку риску і букву Т. І риска має бути посередині, а буква Т збоку. І тоді ваш поршень в верхній мертвій точці і клапана звільнені, і ви можете їх регулювати. Я взагалі не знав, як це регулювати на шайбах. Не знайшов ніде відео нормальне, як регулювати шайбами. От, і вирішив записати своє сам, щоб в подальшому власникам от сто сімдесят перших двигунів було простіше регулювати. Не потрібно вести цей мотоцикл, ну, десь до майстра, щоб він там вам щось регулював. Ну, це реально гроші на вітер. Це все можна зробити самому. По-перше, ви зекономите гроші, по-друге, ви будете впевнені на сто відсотків, що у вас виставлені саме ті зазори, які ви хочете. Тому що то, що вам майстер там сказав, я там виставив такий-то, такий-то зазор, та це все фігня. Він міг там що-небудь вам зробити і забити, закрутити. І отак от. Тому майте на увазі. Регулюйте собі клапана самі і горя не будете знати. Все, всім пока. Зараз ще зберу, запущу, покажу, як працює двигун. Кришку закрутив, свічку поставив. Не знаю наскільки. Ну, на пуск по-любому хватить бензину чуть-чуть. Так що нормально. Пробуємо. Ключ. Це є. Ну давай. Фух, блін, хвилююся. Хоч би все получилось. Фу, є, бой. Працює. Ха-ха. Звірюга. Сила. І так, знов я розібрав свій мотоцикл. З цим повітряним фільтром взагалі біда. Дивився різні відоси, там люди пишуть, що якщо його нормально не загерметизувати, то ще жопа буде, там пісок і всякі порохи будуть попадати в карбюратор, а потім в поршень і, і торба. Я був вже загерметизував його, все як має бути, повністю, окрім, окрім цього місця. Отут от. Тому що я не міг до нього добратися і мені було лінь повністю розбирати, і я все отут от, все-все повністю, всі шви, все прогерметизував, окрім оцього заднього шва. І воно мені просто не давало спати, тому що я собі постійно думав про те, ага, я буду їздити, і от воно через, іменно через той шов буде заходити пісок і вбивати мені поршневу.
От тут я все познімав вже. Вот верхній, вот ця фіговина. Отут такі є пази, бачите? І отам всередині теж йде такий пазик. І от через цю негерметичність і потрапляє всякий пісок і бруд. Повністю я не став витягувати, тому що це, скоріше за все, прийдеться спускати колесо. А в мене там такий колхозний захист, болотник зроблений, його теж тоді прийдеться відклеювати, там стяжку. Ну, це вже занадто. Я і так його запхаю. От сам патрубок я відкрутив, все тут добре. Зараз нанесу повністю по кругу весь герметик. Ось так я пройшов герметиком по всьому контуру. Там всередині теж. І буду садити його на місце. Ось так от я наніс герметик. І зараз буду приклеювати фільтруючий елемент, тому що він ось тут от теж пропускає. Його теж треба посадити на герметик. Одразу прикрутив зверху рамкою, притиснув його, щоб воно там все всілося. Герметик, я бачив, повилазив чуть-чуть, якраз супер ідеально, повністю все герметично і ніяк туди вже ніякий пісок і порохи не будуть потрапляти. Ставлю верхню кришку і збираю мот. Ще покажу, де треба відкручувати, щоб зняти фільтр-бокс. Я його не витягував, звісно, повністю, але я відкрутив для того, щоб опустити трохи нижче, і тоді є можливість витягнути е, оцю кришку. Щоб відкрутити фільтр-бокс, потрібно відкрутити два болта. Ось цей болт, який знаходиться під е, котушкою цього стартера. Ось він. І болт, який е, тримає мінусову е, клему акумулятора. Ці два болта відкручуєте, вони тримають саму коробку фільтра. І після того фільтр падає, і ви можете проводити з ним маніпуляції, які вам потрібно. А щоб розкрутити сам фільтр, то думаю, тут взагалі немає нічого складного. Тут такі от болти зірочками. От вони повсюду є, їх відкручуєте і все знімається, все дуже просто.